Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.
Він вчив нас любити свою країну, він вчив нас відчувати її.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро, та наша славная країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема в лиху годину.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чому стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину?
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні Брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива.